Виконуємо номер 430 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Серед поданих виразів виберіть многочлени. І 8 завдань. Приступаємо до виконання. Многочленом називають суму одночленів. Сума одночленів, тому в першому завданні у нас многочлен. У другому завданні у нас дія ділення не є многочленом. У третьому завданні у нас одночлен. Одночлен вважають окремим видом многочлена, тому це многочлен. У четвертому завданні у нас добуток не є многочленом. У п'ятому завданні у нас одночлен. Одночлен вважають окремим видом многочлена, тому це многочлен. У шостому у нас добуток не є многочленом. У сьомому завданні многочлен. І у восьмому добуток не є многочленом. Номер 430 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.